Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це паралелограм, властивості паралелограму. Паралелограм – це чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні. Паралелограм виглядає саме ось таким чином. Ми його можемо назвати А, Б, С, Д. Тобто робимо висновок, раз кожні дві протилежні сторони паралельні, тоді А Б паралельна С Д, а Б С у нас буде паралельна А Д. Окрім того, що у паралелограма протилежні сторони паралельні, протилежні сторони рівні. Можемо записати, що протилежні сторони рівні. Це перша властивість паралелограму. Означення. Паралелограм – це чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні, це означення, а протилежні сторони рівні – це у нас перша властивість паралелограма. Тобто А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. Друга властивість паралелограма – це протилежні кути рівні. Протилежні кути рівні. Тобто у нас виходить кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Так як це у нас паралелограм і Б це паралельна А Д, а А Б буде січною, тоді ми можемо ще зробити висновок, що два кути, які прилягають до однієї сторони паралелограма, в сумі дають сто вісімдесят градусів. Тобто кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Так же само ми можемо сказати про кут Б та С, про кут С та Д, про кут А та Д. Тобто ті кути, які прилягають до однієї із сторін паралелограма, в сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Третя властивість паралелограма говорить про те, що діагоналі паралелограма перетинаються і в точці перетину діляться навпіл. Намалюємо діагоналі паралелограма. Ось діагональ А, це діагональ Б, Д, точка перетину нехай буде О. В точці перетину діагоналі діляться навпіл. Так і запишемо. Діагоналі в точці перетину Діляться навпіл. Тобто ми можемо сказати, що Б О дорівнює О Д, а О дорівнює О С. Це третя властивість паралелограма. Розглянемо ще таке означення, як висота паралелограма. Висотою паралелограма називають перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, яка містить сторону паралелограма, на пряму, що містить протилежну сторону. Тобто, якщо ми візьмемо з вершини Б, проведемо перпендикуляр на сторону А Д, то це буде у нас, наприклад, Б К, це буде висота. Я можу взяти на стороні Б С точку і з цієї точки провести перпендикуляр на сторону А Д, це також буде у нас висота. З точки Б ми можемо провести не тільки на сторону А Д висоту, а ще й на сторону Б С. Це повинен бути перпендикуляр, опущений на протилежну сторону, наприклад, Б М. Висота у нас може бути як належати паралелограму, так і не належати паралелограму. Тобто ми з точки С, якщо будемо опускати висоту на сторону А Д, з точки С опускаю висоту на сторону А Д, ви бачите, С Д на А Д не потрапляє, тому А Д ми продовжуємо. Це сторона, яка містить протилежну сторону. Таким чином у нас виходить, що ми опустили з точки С висоту на сторону А Д. З вершини паралелограма ми можемо провести дві висоти. Бачите, Б К, Б М. З точки С також ми можемо провести на А Д і можемо провести на А Б. Щоб провести на сторону А Б висоту, ми повинні А Б продовжити. І з точки С опускаємо перпендикуляр на сторону А Б. Нехай це у нас буде висота два. Висоти Б К, оце H, і С, наприклад, С П, будуть у нас однаковими, бо це відстань між двома паралельними прямими. Таким же чином, висота Б М і висота H два також будуть у нас однаковими, тому що це відстань між двома паралельними прямими А Б та С Д. Розглянемо наступне. Якщо у нас є паралелограм А Б С Д, то ми можемо знайти периметр. Периметр чотирикутника будь-якого – це сума довжин всіх його сторін. Так як у паралелограма протилежні сторони рівні, тобто А Б дорівнює С Д, ми можемо позначити і ту, і ту сторону як А, Б це дорівнює А Д, тоді це в нас буде Б. То щоб знайти периметр паралелограма, Ми додаємо всі сторони. Раз у нас два рази по А, два рази по Б, то це буде два помножити на А додати Б. Ось таким чином шукаємо периметр. Так як це чотирикутник, то сума кутів паралелограма складає триста шістдесят градусів. Тобто кут А додати кут Б, додати кут С і додати кут Д дорівнює триста шістдесят градусів. Можна також записати як два кута А додати два кута Б дорівнює триста шістдесят градусів. Розглянемо таку задачу. Периметр паралелограма дорівнює сто дванадцять сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на дванадцять сантиметрів менша від другої. Намалюємо паралелограм А, Б, С, Д. Запишемо дано. Обов'язково записуємо, яка фігура нам дано. А, Б, С, Д, паралелограм. Периметр відомо, периметр паралелограма А Б С Д у нас дорівнює сто дванадцять сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на дванадцять менше від другої. Тобто сторона А Б у нас невідомо, але сказано на дванадцять сантиметрів менше, ніж сторона Б С, яка також невідома. Треба знайти сторони паралелограма. Тобто А Б нам невідомо і Б С невідомо. Розв'язання. Ще раз, діти, нагадую, як правильно записується умова до задачі. Так як Б С у нас взагалі невідомо, то ми її можемо позначити за х, а сторона А Б на дванадцять менше, то це буде відняти дванадцять. І ми записуємо це нехай Б С дорівнює х сантиметрів, А Б дорівнює х відняти дванадцять сантиметрів. Тоді периметр, периметр у нас дорівнює два помножити на Б С додати А Б. Периметр нам відомо, складаємо рівняння до даної задачі. Це буде два помножити на Б С на х, додати х відняти дванадцять, і це все дорівнює у нас сто дванадцять сантиметрів. Розкриваємо дужки. два х додати два х, відняти два на дванадцять, це буде двадцять чотири, дорівнює сто дванадцять. Відомі в одну, невідомі в іншу, зводимо подібні доданки. два х плюс два х це буде чотири х, дорівнює сто дванадцять.
додати двадцять чотири. Тобто чотири ікс у нас дорівнює сто тридцять шість. Шукаємо х. Х дорівнює сто тридцять шість поділити на чотири. Отже, х у нас буде тридцять чотири. За х ми позначали сторону бі це. Робимо висновок, що бі це дорівнює тридцять чотири сантиметри. А сторона А Б на дванадцять менше, тобто А Б у нас дорівнює тридцять чотири відняти дванадцять, і це дорівнює двадцять два сантиметри величина сторони А Б. Отже, відповідь до даної задачі це буде у нас двадцять два сантиметри та тридцять чотири сантиметри. Запишіть цю задачу. Ця задача у нас складається з двох задач. Першу ми розв'язали, а друга. Дві його сторони відносяться як п'ять до дев'яти. Також хочу вам нагадати, як розв'язується задача з відношення. Знову ж таки записуємо дано А Б С Д паралелограм. Сторона А Б відноситься до сторони Б С як п'ять до дев'яти. Периметр паралелограма А Б С Д у нас дорівнює сто дванадцять сантиметрів. І також нам треба знайти А Б та Б С. Розв'язання. Діти, якщо в нас є відношення, дивіться, А Б відповідає п'ятірці, тоді А Б у нас буде п'ять ікс, Б С відповідає другому числу, тобто дев'ять, тобто це буде дев'ять ікс. Ну і зрозуміло, А Д це буде дев'ять ікс і С Д у нас буде п'ять ікс. То що таке х? Х – це коефіцієнт пропорційності. В таких задачах ми обов'язково розв'язання починаємо з цього, що нехай х коефіцієнт пропорційності. Пропорційності. Тоді, тоді у нас виходить сторона А Б дорівнює п'ять ікс, сторона Б С дорівнює дев'ять ікс, а периметр нашого паралелограма дорівнює два на А Б додати Б С. Знову ж таки складаємо рівняння. Це буде таке у нас два помножити на п'ять ікс додати дев'ять ікс, і це у нас дорівнює сто дванадцять. Можемо скористатися основною властивості рівняння, поділити ліву праву частину на два. Ми це робимо, якраз вам нагадаю про те, що ми можемо зробити, поділити на два ліву і праву частинку.
Скорочуємо, це у нас буде п'ятдесят шість. дев'ять ікс додати п'ять ікс, це у нас буде чотирнадцять ікс. чотирнадцять ікс дорівнює п'ятдесят шість. Тоді х у нас дорівнює п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять. І це у нас буде чотири. Коефіцієнт пропорційності дорівнює чотири, нам треба знайти сторону А Б та Б С. Тоді сторона А Б дорівнює п'ять помножити на чотири, це дорівнює двадцять сантиметрів. А сторона Б С дорівнює у нас дев'ять помножити на чотири, це буде тридцять шість сантиметрів. Отже, відповідь до даної задачі, відповідь, це у нас двадцять сантиметрів та тридцять шість сантиметрів. Ось таким чином розв'язуються такі задачі. Розглянемо наступну задачу. Дано паралелограм, різниця двох його кутів дорівнює двадцять градусів. Треба знайти кути паралелограму. Ну, різниця, я завжди, бачите, записала кут Б відняти кут А, від більшого віднімаю менше. Як же розв'язати таку задачу? Тут ми можемо взяти, що кут А у нас буде дорівнювати, наприклад, х. Різниця кутів, сторін, неважливо чого, говорить про те, наскільки один кут більший за інший. Тобто цю різницю ми могли б записати трошечки по-іншому, що кут Б, тут кут А, тоді кут Б у нас невідомо, але на двадцять градусів більше, ніж кут А. Це рівносильно тому запису, що різниця цих двох кутів буде дорівнювати двадцяти. То кут, <clears throat> якщо ми кут А позначимо за х, тоді кут Б на двадцять більше. Це буде у нас х додати двадцять. Так і запишемо розв'язання. Нехай кут А дорівнює х, тоді кут Б дорівнює х додати двадцять. Я вам пояснювала, що сума кутів, які прилягають до однієї сторони паралелограма, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Складаємо рівняння. Замість кута А пишемо х, замість кута Б х додати двадцять дорівнює сто вісімдесят градусів. Буде два ікс дорівнює двадцять переносимо, і це буде сто вісімдесят відняти двадцять, це буде сто шістдесят, тобто два ікс дорівнює сто шістдесят, тоді х у нас дорівнює сто шістдесят поділити на два.
Отже, х дорівнює вісімдесят градусів. За х ми позначали кут А. Отже, кут А дорівнює вісімдесят градусів, а кут Б на двадцять більший. Тобто кут Б у нас буде дорівнювати вісімдесят додати двадцять, дорівнює сто градусів. Отже, відповідь до даної задачі сто градусів та вісімдесят градусів. Розглянемо наступну задачу. Дано паралелограм А Б С Д, кут А Б Д дорівнює шістдесят вісім, кут Б Д А дорівнює сорок сім. Треба знайти всі кути паралелограма. Який кут ми можемо в першу чергу, діти, знайти? Ну, мабуть, кут А, тому що він належить трикутнику А Б Д, а ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Тому перше, що ми з вами розглянемо трикутник А Б Д, і в цьому трикутнику ми знайдемо кут А. Кут А дорівнює різниці сто вісімдесят відняти кут А Б Д та кут А Д Б або Б Д А. Тобто це дорівнює сто вісімдесят відняти шістдесят вісім, додати сорок сім. Це в нас буде сто п'ятнадцять градусів. сто вісімдесят відняти сто п'ятнадцять, це в нас буде шістдесят п'ять градусів. Тобто кут А ми знайшли. Кут А у нас дорівнює куту С, бо протилежні кути паралелограма рівні, дорівнює шістдесят п'ять. Щоб знайти кут Б та кут Д, вони також будуть рівні, ми повинні від ста вісімдесяти, бо сума кутів кута А і кута Б буде сто вісімдесят градусів, від ста вісімдесяти відняти кут А там або кут С, тобто відняти шістдесят п'ять градусів, і це буде сто п'ятнадцять градусів. Ось таким чином ми знайшли всі кути паралелограма. Відповідь це буде шістдесят п'ять градусів, сто п'ятнадцять градусів, шістдесят п'ять градусів та сто п'ятнадцять градусів. Ось таким чином ми записуємо задача. Один із кутів паралелограма дорівнює сорок п'ять градусів. Висота паралелограма, проведена з вершини тупого кута, дорівнює три сантиметри і ділить сторону паралелограма навпіл. Тобто у нас Б К три сантиметри ділить сторону А Д на дві рівних частинки, тобто А К дорівнює К Д. Знайдіть цю сторону паралелограма, тобто нам треба знайти сторону А Д та кути, які утворюють діагональ, тобто ми проводимо діагональ, що сполучає вершини тупих кутів зі сторонами паралелограму. Тобто нам треба знайти кут А Д Б, ось оцей куточок, і кут Б Д С, ось оцей куточок.
Почати розв'язувати задачу, давайте ми з вами розглянемо трикутник А Б Д. Трикутник А Б Д. Що в цьому трикутнику? В цьому трикутнику Б К – це висота і медіана для, бачите, так як у нас А К дорівнює К Д, хоч на малюнку це не так досить гарно видно, але треба пам'ятати, якщо висота ділить сторону навпіл у трикутнику, то вона є бісектрисою медіаною. Це в якому трикутнику? У рівнобедреному. Тобто робимо висновок, що у нас А Б буде дорівнювати Б Д. Трикутник рівнобедрений. А у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Тобто оцей кут також буде сорок п'ять градусів. Ну, у нас трикутник А Б Д, два кути по сорок п'ять, кут Б тоді у нас буде дорівнювати дев'яносто, бо сто вісімдесят відняти сорок п'ять додати сорок п'ять, це буде дев'яносто. Кут Б у нас буде дев'яносто. А кут Б і кут Б Д С, який треба знайти, вони у нас внутрішні різносторонні при паралельних А Б та С Д, і вони будуть у нас однакові. Тобто цей кут також у нас буде дев'яносто. А тепер це все давайте з вами, діти, запишемо. Розв'язання. Перше, що ми з вами розглянемо, трикутник А Б Д. В цьому трикутнику Б К висота та медіана. Медіана. Звідси, що трикутник А Б Д рівнобедрений. Тобто А Б дорівнює Б Д. Якщо трикутник рівнобедрений, то кути при основі рівні. Отже, кут А дорівнює куту Б Д А і дорівнює сорок п'ять градусів. Для цього трикутника знайдемо ми з вами кут Б, тобто знайдемо кут А Б Д. Він дорівнює сто вісімдесят відняти суму кутів, да, сорок п'ять та сорок п'ять. Це в нас дорівнює дев'яносто градусів. Друга дія. Кут А Б Д дорівнює куту Б Д С дорівнює дев'яносто градусів, як внутрішні різносторонні, різносторонні При паралельних, при паралельних А Б та С Д та січній Б Д. Отже, ми знайшли ці кути. А ще нам треба знайти сторону А Д. Знайти ми знову ж таки звернемось до трикутника А Б Д. Що ж в цьому трикутнику? Він у нас рівнобедрений та прямокутний. Правильно? Б К у нас дорівнює три сантиметри. Давайте ми з вами ем, розглянемо цей же трикутник. Третя дія, трикутник А, А Б Д. У нього виходить Б К – це висота, знову ж таки, так? І з цього ж трикутника ми розглянемо трикутник А Б К. А Б К. В трикутнику А Б К кут А дорівнює сорок п'ять градусів, кут К дорівнює дев'яносто градусів, так як це у нас висота. Тоді кут А Б К дорівнює також сорок п'ять градусів. Тобто трикутник А Б К у нас буде прямокутний рівнобедрений. Навпроти рівних кутів лежать рівні сторони, тобто цей кут буде також сорок п'ять. Отже, робимо висновок, що Б К дорівнює А К і дорівнює три сантиметри. А нам треба знайти сторону А Д. А А Д у нас складається з двох А К, бо в нас же ж точка К посередині. Це буде два помножити на три, це дорівнює шість сантиметрів. Все, ми знайшли А Д, ми знайшли два кути. Отже, відповідь до даної задачі у нас буде сорок п'ять градусів та шість сантиметрів. На цьому, діти, ми зупиняємося. Я вам бажаю успіху, вивчайте властивості паралелограма, і у вас все вийде. Гарного дня!